І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Detailing Ride Pro, з вами, як завжди, Влад. Сьогодні у нас нарешті відеоогляд про електротранспорт, про самий найшвидкий електротранспорт, що є в мене, який я робив проєкти, самі найшвидкі. Ось, це у нас виходить саме перший електросамокат три кіловата спереді, три кіловата ззаді, повноцінних, не то, що якби написано, як на заборі. Ось, також сітікоко luqi, які вже, так скажем, точно сто відсотків найшвидкіший, самий найшвидкий сітікоко luqi. Ось, хейтери не хейтери, ну це якби насправді якби є. Тут у нас три кіловатний мотор з колесом. Ось, в принципі, в цьому відео ми що оглянемо? Е, хочу вам показати, як, як ми створили електросамокат, і трішки додам інформації про сітікоко luqi. Ось, давайте ми самоката якби почнемо. Це у нас такий якби самокат, прикольна платформа. Ось три кіловатний мотор в колеса, там і там. Ось, відключається передній привод, задній він постійно. Ось, або на задньому, або на повному приводі. Це у нас якби клієнт замовив tuning. Ось отакий от, в принципі, агрегат. Платформа мені дуже-дуже сильно якби сподобалась. Реально дуже велика декал. Можна запихнути сюди акумулятор. У нас стоїть на елементах двадцять один сімсот, шістнадцять ес, паралелі я не скажу, але стоїть п'ятдесят ампер годин. Ось, контролери, у нас два контролера сімдесят два триста сорок. Це означає, що батарейний ток в одного контролера виходить у нас сто двадцять ампер батарейного тока. Е, як коли у нас повний привод, у нас це постійно якби працює. Ну, знову ж, що ми не всі соки якби видавлюємо, чого, бо якби батарея не дозволяє нам повністю все на максимум якби розкрити. Фазний ток ми так і залишили триста сорок ампер. Ось, в принципі, тут були встановлені термодатчики. Ось мотори розбиралися, встановлювалися термодатчики. Ось так от ми зафіксували, в принципі, контролери.
Ось, все налаштовується, все. Кайф. От, максимальна швидкість, яку я зміг розігнати, це сто тридцять кілометрів на годину по трасі, якщо ми будемо їхати. Ось, в принципі, цей жужик, от оцей сітікоко luqi, саме найшвидкий luqi, який тільки є, от, то він швидше, ніж цей електросамокат. І в плані старту і так далі. Я прикріплю десь тут а, відео фрагменту, як, в принципі, той на максимум, цей на максимум, якби виїжджає. Ось, у нас ще нового, що у нас є, я доповню. У нас нове це буде прокат. Прокат в якому сенсі ось таких от сітікоко. Є Ride Pro, будуть лонги. Ось на прокаті. Це ті, хто знаходиться в селищі Казин, Обухівський район. Для вас прокат доступний, як довгосрочний. Або будуть у нас, якщо ви знаєте, я точку надішлю, де у нас буде прокат проходити. Тестовий прокат, ось не постійний, якби поки що прокат, постійний це тільки на довгий срок. А прокат, типу, там півгодини, годину, дві години, зараз поки ми не можемо це якби зробити. Ось, ну, тестовий у нас буде, у нас він буде проводитись два дні, е, прокат за донат. Ось, в принципі, зможете якраз покататися, якраз хочу від вас почути відгуки. Ось, е, як вам, що вам зручно, незручно, ось все підналаштую під вас. Е, ось, в принципі, у нас де є в Казані якби кататись, е, буде у нас виставка біля набережної, е, головної. Ось, три-чотири скутера у нас буде, якраз можна буде затестити і можна покататись з великим задоволенням. Ось, для довгого, для довгого прокату ви можете мені писати в ел ес, в принципі, можу запропонувати, який вам треба запас і так далі. В принципі, це все можна, договор підписується і все, в принципі. Ось, давайте ми вернемося, опять же, до самоката. Дуже крута платформа, як ми можемо подивитися, у нас ходова дуже, дуже круто і працює. Дуже круто, як задній амортизатор, так і передній амортизатор. Ось, класна платформа, мені сподобалась. Ми все повністю перебрали проводку. В клієнта щось він до іншого майстра звернувся, він наш рік стояв, ми його зібрали, скомпонували це все, модернізували за неділю. Ось, в принципі, ми його повністю зібрали. Він на ходу, стабільна платформа для тих, хто каже, що воно п'ять хвилин і більше не буде їхати. Все стабільно, чого? Бо мотори розраховані всі, задні та передні, термодатчики встановлені, бо щоб не спалити мотори. Також батарея, вона також розрахована.
Ось, і, в принципі, контролери, вони вже просто видавлюють всі соки з нашої такої платформи. Опять же питання, який запас ходу? Е, дивіться, у нас е, виходить, якщо ми на третій, на самому спортивному режимі будемо їхати, е, на задньому приводі у нас просадка до одного вольта. Ось, якщо ми ручку в пол якби давимо, просадка до одного вольта. У нас виходить максимальна напруга це шістдесят сім вольт, і просадка якби до одного вольта і так далі. Воно буде так до мінімуму якби спускатися. Якщо ми навалюємо в повний привод, все на максимум, то в нас будуть просадки чотири, в районі чотирьох вольт. Ось, можливо, більше. Е, дивлячись, який ще райдер. Ось, і, в принципі, так. Е, я ж кажу, проти такого порівнюють такі, ну, це дві різні речі. Е, давайте ми пробіжимося по фарі. В принципі, поворотники, кстати, є, що дуже корисно. Ось як видно. А, а, ну, з анімацією. Вот, я би бажано, я казав якби клієнту, що бажано замінити якби покришки для такого, як для лісової місцевості, вони класні. Ну, якщо більш такі, як городський тип, то треба якби шосейні ставити покришки. От, бо ці покришки, вони внедорожні, ну воно не то, як на шосейних. Ті, хто катались, вони знають, в чому є нюанс. Ось, ось такий от, в принципі, електрос-, електросамокат. Хто хоче собі, можете писати та телефонувати. Підберемо, скомпонуємо, подивимося на вашу платформу, що можна туди поставити, реалізувати і так далі. Вот, в принципі, якби відкритий, можете писати, телефонувати. Ось, давайте ми про сітікоко люки будемо розмовляти. Voltmoto, всім привіт. Западна також voltmoto, які палять мотори, вообще супер, які типу якби набивають практику. Ось, ну їм якби вдачі, ось, і ну, це такі якби собі якби майстри. Ось, е- що я можу якби сказати, що таке, вони непонятно, що якби кажуть, я їм пруфи взяв і скинув, відгуки, е, ті клієнти, які зверталися до voltmoto, то що вони ставлять і так далі. Е, на оригінальні якби фардрайвері. От. Ну, воно якби це і все і є, а вони як взрослі дядьки, як малі, ну, як просто малі діти, вони ставляться до критики. От, і все, і не хочуть якби слухати. Ну, нічого, хлопці, я так думаю, що клієнти зрозуміють. От, і, так скажемо, ви на планоч-, на планку нижче якби спуститесь. Вот, бо то ж якби млямлять, так скажем, в Тіктоці, хлопці, ну це просто издевательство яке, що ви там якби робите і так далі. Вот. Почніть якби спочатку із себе, а потім уже щось робіть далі. Ну, відгуки про вас вообще, ну, такі собі. Я просто про вас якби впоминаю, вот, бо якби реально мені пишуть хлопці, потім звертаються якби до мене ваші же клієнти і хваляться вже навпаки. Вот, що Voltmoto, так скажем, на дно, вот, і все, якби отак от. В принципі, в принципі, можна про них далі вже нічого не говорити, то що вони якби ставлять і розказують, завалюють ціни, ціни, так скажемо, людям косо. Вот, необосновані, опять же. Вот, цей citycoco luqi, в принципі, тут у нас три кіловати мотор колесо, іде контролер Fardriver. От, він свої нуль шістдесят видає три секунди, е, даже швидше. Замірялися останній раз, що було, це два, два і вісім. Ось, хто хоче, в принципі, якби собі такий tuning, або сітікоко, який завжди думає, що хоче прям вообще пушку, можете, в принципі, звертатися, зберемо вам прямо такі от з батареї. Вот, ми його клеїли в карбон, щоб не, не втратити дизайн. Тут стоїть залізофосфат з Б М С плати сто п'ятдесят триста, Smart G-Con. Вот, хто хоче собі такі реально дуже якісні збірки електроскутерів, електросамокатів, та й в принципі мотоциклів, збираємо якби бабки, можете звертатися. Вот, ви не пожалієте якби на якість. Вот, я просто кажу, як конкуренти, от реально, чесно, так скажемо, у нас такий YouTube откровенний, вот, кажу, як є, вот, мені немає що якби балаболить і так далі. Реально, вот такий от апарат. В принципі, у нас буде в цьому відео якби тест-драйв. Просто в мене якби одна камера буде, е, скажімо, оператор е, знімати мене або на самокаті, або якби навпаки, я вам покажу, як воно і що воно. Вот такий буде якби міні-тест-драйв. Также, так скажемо, про мій citycoco Ride Pro, також на такій же самій батареї, двохкіловатний мотор колесо з встановленим термодатчиком voltmoto. Клас. Вот. Термодатчики треба, хлопці, обов'язково якби ставити. Чому? Щоб не перегрівалося у вас мотор колесо і щоб не було змоги його взяти та спалити, дорогі хлопці. Вот. Без термодатчика це все повне дно. Реально. Хоч навіть буде мало менше потужний мотор колесо якби стоять, або там, допустим, цепний, ну, центральний якби мотор, все одно можна взяти та спалити мотор. Вот. Зараз тим паче якби літом, а так от дуже легко, нагрузка вгору і, і все. І нове моторне колесо або центральний мотор, і треба якби перематувати. Ось, лучше завжди застрахуватись, поставити Термодатчик. Даже на ху-, саме хуже це взяти і поставити термореле. Ну, в чому фішка, що термореле воно спрацює і ви будете стояти. Ось, а стояти, ну, таке якби собі, термодатчик він обмежує вприск мотора потужно. Ось, в принципі, оператор підійде, покаже, в принципі, ручки, які ми ставимо. Ось такі от ручки, повноцінні, ось такі от ставимо. Воно дуже зручні, чим ці стандартні, так скажемо, з поворотниками. Ну, коротше, цей колхоз якби стандартний, що по заводу. А такі самі надійні, вони ставляться де хочете. І на скутерах, на мотоциклах вони реально дуже потужні, якби креп-, крепкі ці ручки, і дуже, так скажемо, зручні, дуже зручні. Ось, також якби їх встановлюємо. Також я б хотів би сказати, що зараз neo.ride, ось вони мене якби запрошують, я їм налаштовую якби контролери, ви, ви могли мене бачити в Тіктоці. Ось в, на каналі neo.ride, або в Інстаграмі, або в Тіктоці, або в, в Тіктоці, да. До Ютуба ми ще поки не дійшли, ще поки якби ми не знімали ролик повноцінно. Ось, хлопці також я рекомендую, дуже круті, так же само, як і veliki.ua. Ось, neo.ride, в принципі, вони займаються кастомом, можете до них якби також звертатись, вони збирають дуже потужні електро з бензинових, з бензинових мотоциклів, вони збирають конверсію електромотоциклів. Також я пару моментів ставлю, як це все происходить і так далі. Вот. Дуже, теж дуже круті якби хлопці. Ось, і кому треба якби якісний tuning, звертайтесь, телефонуйте, телефонуйте, я завжди відкритий, завжди, ну, готовий до вас. Ось, давайте ми перейдемо ще раз до електросамокату. Я так думаю, будемо тест-драйв робити, пару фрагментів вам відео зробимо. А, кстати, давай холості обороти. Е, повний привод. От, е, максимальна швидкість. Давайте я зафіксую. Також можна змінювати швидкість. От. Це городський такий, так скажемо, режим. Рекуперація також є, яку треба обов'язково ставити. Також відключаємо, і у нас є задній привод.
В принципі, такий електросамокат, є ось такі от citycoco. Я ж кажу, у кого є свої сітікоко, можете присилати або приїжджати. В принципі, з вами все обговоримо та зробимо дуже круту пушку. Саме найлучші електроскутера, які тільки є, треба вміти їх збирати і так далі. От, погнали, в принципі, тест-драйв, перейдемо до наступних фрагментів, як, в принципі, їде сітікоко luqi і електросамокат. Так що давайте поїхали. Поїхали, давай, давай, давай. А ну скажи, як емоції? Як тобі сітікоко? Потужний? Як їде?
Сотку набрав.
Я зрозумів. Ну, класно, топчик. І так, ми вже закінчили якби тест-драйв. Я дуже радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Можете, в принципі, підписуватися, ставити лайки та підтримувати в коментарях свої враження, запитання. Можете все задавати. Е, різні питання. Ось, в принципі, ви побачили, як їде електросамокат, як їде сітікоко luqi. Ось, і телефонуйте, пишіть і не ходіть до горе мастеров. Ось, тільки звертайтесь до якісних хлопців. І, в принципі, ремонт, tuning, запчастини, продаж електроскутерів можете писати, все покажу, розповім, що ви саме купляєте та що ви вкладаєте в ці електричні транспорти. Так же саме, якби в такі от самокати потужні. Ось, так що коментарі, звертайтесь. З вами був Влад. Дуже дякую за перегляд, за підтримку. Ось, і всім пока-пока.